Привіт, друзі! Червона кулька супергерой повертається, тому що вона була на іншому рівні і мала інші завдання. Серйозні завдання, друзі. Отож, приступаємо до наших виконання завдань в цьому рівні, в цій грі. Червона кулька. Зарядка. Проводимо зарядку і вперед до нових звершень. Отож, пила. Нагадаємо, що у нас за кулька, друзі, це у нас кулька Халк, кам'яна кулька, яка не боїться навіть оцієї пили, тому що ця пила може затупитися об цю кульку, тому що вона дуже тверда. Але якщо є в пили алмазне нанесення, тоді, можливо, і...
Стояти, кулька!
Ай! Ой, квадрата зразу ліквідували. Бачите, друзі, як наклалося дві ситуації на одну? Тоді і пила, можливо, переможе. Так, друзі, спокійно. Забираємо ключик! О, другий ключик, друзі, прекрасно. Так, стрибаємо ось такими драбинками. Оп! Такими драбинками. І квадрат! Дерев'яний!
А ти кам'яна кулька, от ти і попала.
Опа! О! Відкинуло нас від дерев'яного квадрата, ото він потужний.
Я потужніший за самого Геркулеса, отож тобі не минути поразки.
Квадрат, давай домовлятися, давай. Я тобі кажу, йдеш до мене, в мою компанію, стаєш добрим квадратом, тебе будуть всі любити, поважати, і ти будеш крутим квадратом.
Я і так найкрутіший у світі.
Ага, ти хочеш служити своєму босу квадрату злому, та? Ну тоді я йду до нього, скажи йому.
Так, він мій бос.
От так і тобі треба. Так, ящик, монетки забираємо. Оп. Кнопка якась. Чик. Ага, це кнопка, яка відкриває двері з автоматичним відкиданням. Так, квадрат. Добре. Поставили ми на кнопку ящик дерев'яний, а тут що таке? Ага. І спускаємося вниз. Вау! І ми вмиттю перетворилися на кульку овоча. Це кулька сливка чи кулька баклажан, друзі? Як ви думаєте? Ну нічого. А! Фух, чуть не попало на пилу. Капець. Добре, друзі. Давайте визначимося, якими володіємо ми суперздібностями. Вона фіолетова. Зверху має якийсь щуп з листя. І виглядає як зварник. І вона виглядає як зварник у своїй захисній масці. Нічого собі. Тож, друзі, включаємо важіль, піднімаємося ліфтом нагору, забираючи золото. Ось справа чекає наш скелет, бомба-скелет.
Приготувати.
Так, висаджуємося на цей горбочок. Так, о, він же сам себе ліквідував. О, Ось, друзі, що означає кулька овоч. Вона м'якенька. Це не кулька Халк з каменю, яка тверда, якій не страшні ні списи, ні пили. Вона м'якесенька, але зато, якщо вона м'яка, значить вона має володіти іншими функціями якимось. Ми це знаємо, друзі. Так, спокійно.
Ковтай мій тротил!
І вибухнув зразу. А ну що внизу там? Ага, там внизу нічого нема. Просто він собі сидів в окопі і хотів нас знищити. Оп, возик! Ні-ні, не туди! А! Так, так, тихо, тихо. А ну чи нам вдасться виїхати на ньому? Оп, давай! Напевно, що не вдасться, друзі. Ау! Ви бачили? Ми не пробилися. Круто. Опа. Так, а ну. Тихо, тихо. Давайте, друзі, ми наберемо розгін. І возик заберемо. Давай, ну. Ні, не піде. Давайте без возика пішли. А не треба нам возика. Ми пішли без возика. Класно, друзі! Супер! Прекрасно! Завершили рівень! Давайте, друзі, до виконання наступного рівня, який це буде вже за ліком рівень. 128-й? Ні, всього 127-й. Знову ми кулька Халк? Кулька Халк! А, це була одноразова акція. Оп, спокійно, водойма. Ми знаємо, друзі, що камінь то не швидко. Так, на ліфт. Перед нами ліфт. Важіль, натискаємо кнопку, підіймаємося вгору. Так, застрибуємо на пагорб. Забираємо золото. І набираємо розгін каменем вниз. Ой! На квадрата попали! Ох ти квадрат!
Готуйся отримати порцію стусанів!
Ну то що? Ти будеш так само, як твій попередник, будеш вимахуватися і будеш вперто стояти на своєму. Хочеш своєму царю, босу служити, та? Який забив на тебе болт, який навіть не цінує твоє життя.
Я буду в болоті сидіти і царю служити.
Ну подумай добре! А, в лодку! Капець, друзі, як це було акробатично. Оп, спокійно. Так. Пливемо, друзі, давай. О, в окуляри. Оп. Так, забрали якісь бонуси. Пливем, друзі. Пливем, пливем, давай. Набирай розгін і швидше. Швидше, бо нас чекає бос, якого ми маємо деактивувати. Так. Маяк показує, що ми на правильному напрямку. Бомба, втікаємо!
Вибух!
Ой! Па!
І, друзі. Нас зачепило осколками і нас вибило геть. І втратили ми одне життя. Знов бомба! Ні! Уа! Фу! Капець!
Тобі повезло.
Це нереально було круто, як ми уникнули удару. Так, друзі, тут вниз якісь списи. Так, спокійно. О! Можна було вколотися, але це кулька Халк, тому їй не страшні всякі списи. А ні, виходить страшні, треба акуратно. Акуратно. А дивіться, яка кулька Халк має які великі очі. Гаубиці! Заховані в землю.
Я тут! Рятуйте мене!
Так. Вогонь. Стрибаємо попри гаубиці.
Кулька Халк, я тут!
А, немає. А ну можемо. А ні, гаубиці ми не можемо прибити.
Стрибай через них! Визволи мене!
Так, так. Ай! Отримали по заслузі від гаубиці. О, друже, привіт!
Привіт, мій герой! Рятуй мене!
Ти апельсин, напевно.
Я ананас!
Тебе звати Апельсин? А я кулька Халк, я прийшов тебе звільнити. Привіт, так що ходи. Ну, розбити треба клітку.
Сильніше!
Все, скоро побачимося, друже. Прекрасно, друзі! Неймовірні два рівні вже позаду. А що нас чекає далі? Може, ми виберемо якийсь вигляд новий? Друзі, а мені один скін сподобався з одного такого серіалу «Гра в кальмара», тож давайте його попробуємо! Всього-навсього 50 тисяч монет. Нічого собі, а в нас 60 тисяч, 69 тисяч. Ну нічого, давайте! Назад! І в нас! Круглий кальмар! Назвемо його так. Тобі сподобалось, бачу. Наступний рівень. Які в нього здібності, яка в нього суперсила, зараз ми дізнаємося. І так, назад. Так, можливо, він око має. Таке, бачите, білим кружечком виділено. Це око його, друзі, ви не знаєте? Стрибок. Механізм складний якийсь цікавий. Назад. Що це за механізм? Ми бачимо конструкцію і камінь. Так. Ага. Чекай, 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 чекай. Я не зрозумів.
Я щось ніц не зрозумів. Нам треба що? Камінь висадити на ту конструкцію чи як? Ні. То я щось... Ага, нам треба було, друзі, камінь посунути. І тоді з того трампліна стрибати. Тож, друзі, йдемо на дно. І починаємо все спочатку. Так, давай, кальмар, появляйся. Оп, стрибок. Так. Ага, ні, стоп. Чекайте, чекайте, я щось ніц не розумію. Ми зараз йдемо сюди. Потім ми зараз штовхаємо камінь, так? Так, він зараз... Ага. Він зараз відкриє оцю планку легенько. Давай, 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 помаленьку, помаленьку. Ще, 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 щоб я прийшов. О, ні. Оп, стрибок. Ану, я поміщаюся? Поміщаюсь, супер. І штовхаємо камінь. Давай! О, прекрасно. Тепер ми вистрибуємо на камінь і виходимо на пагорб. Супер, дякую тобі, камене. Так, пні. Пні серед водойм. Капець, кажуть тут... Ай! Пішов під воду. І що, все спочатку? Та де? Так не може бути. Оп, стрибок. Стрибок. Знов з каменя нам треба бавитися. Камінь важкий дуже. Ми його не можемо так просто взяти. Так. Спокійно, оп. На платформу. І пуф, ой, трошки вдарився в чоло, стрибнув. І штовхаємо камінь. Вистрибуємо за допомогою каменя на пагорб. З пагорба на пень. Потім на ще один вищий пень. І з пня на пагорб. Супер. Так, маячок. Правильний напрямок. Пила! Пила, ні! Вау! А, ще одна пила! Ні, втікай! І, дві пили на кальмара одного. Ой, друзі. Ай, ням! Неймовірними зусиллями ми прийшли. Капець, аж мурашки по шкірі, друзі. Гаубиця! Інтегрована гаубиця в пагорб, вона захована там. Скоро! Ай! А! Попали під обстріл. Це ж капець. Опа! Опа! От так вам треба. Пили. Так. Так, нам треба ці гаубиці скоро минати, тому що вони швидко стріляють. Ні!
Фу, ага. А вона нас куля не взяла цього разу. Ну нічого, не візьме і наступного. Прекрасно, 29 рівень, друзі. Ще один рівень. І будемо завершувати цей етап пригод кульки червоної, яка має скін кульки кальмара. Так, ідемо. Квадрат! Ти мене не впізнаєш? Па! І не впізнаєш. Літаючий острів. Так, спокійно, спокійно. Забираємо монети. Оп-оп-оп-оп-оп. Так. Фух, ми так швидко ліквідували квадрата, що навіть не встигли з ним поговорити. А що з ним говорити? З ним нема що говорити. А що це за баржі такі? Воу! Воп! А, ні! Ні! Вийшли ми з берега, друзі. Так, спокійно. Спокійно, так. Стрибок на баржу. І зразу стрибок по монету. Не досягай. Спокійно, ми монету не досягаємо. Так що, вибачай. І... Па! Вогонь! Ми ліквідували швидше вибухівку! Ми її розмінували. Дивіться, хтось там ломиться, хтось там стрибає. Це ти? Це ти рогатий квадрат червоний, та? Але ти смішний. Ти хочеш мені щось сказати, та? Іди сюди. Ану, стрибай сюди, ану давай. Я! Паба! Отак тобі треба, квадрат. Висувні спиці, висувні механізми. Так, ми їх пройдемо спокійно. Тут не треба спішити. Тут треба помалу, все розважливо, друзі. Обдумувати кожен крок. Інакше нас може простромити наскрізь. І третій ключ! Ну, ой, ні, ну, ой, назад, назад! Я казав, друзі! Я казав, що нас може ліквідувати списом. А ви не вірили. О, ні! Ще під воду пішов. Ну що ж ти, кальмар? Кальмар щось не дуже справляється зі своїми обов'язками супергероя. Забрали дві кульки. Йопа! Оп! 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 Вибухівка, ні! Він нас кинув в річку! Навіть не вибухнувши. Це завал, це рівень, це рівень. А у нас життя втрачається, друзі. Опа! Так, нам треба виманити вибухівку нашу. Оп! Іди сюди! Оп, назад! Осколками зачепило знову. Я думав, я втікну на баржу від нього, але він все одно дістало нас. Радіус осколків дуже великий, друзі, тому треба завчасно ховатися від вибухівок.
Так, де він є, той вибуховий механізм?
Знищити кульку!
І стрибок назад! О, супер! Прекрасно. Цього разу ми втікли від вибухівки. Знов рогатий. Ми з тобою не будемо багато говорити, тому що ти з тобою безрезультатно говорити. Ти сильно зазомбований. Так, зосередимося, друзі, на цих спицях. Так, спокійно. Бо ми вже раз їх не пройшли. Так, ще спокійно чекаємо, коли вони заходять. Забираємо монету. Стрибок! Давай! Не пішло. О! І ключ третій, прекрасно. Ми маємо тепер суперможливість відкрити якісь магічні ворота. Так, сідаємо на возика, як сам удома, і розганяємо його. Забираємо золото, нашу винагороду через спиці і... Наступний рівень! Прекрасно, 30 рівень! Ура! Дякуємо, друзі, вам за перегляду! Друзі, дякую вам за перегляд. Поставте вподобайку. Підпишіться на канал. Тому що наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. Дякую вам, друзі!